Знаючи наші Т Ц К, то вони гребуть всіх підряд, не розбираючись, і це, а це все може привести до, та, напевно, і привело до, до заворушень і до всяких неприємностей.
А як вважаєте, отакі рейди Т Ц К, е, як вони впливають на настрої в суспільстві?
Ну, відповідно, так само негативно, які настрої. У нас взагалі Т Ц К це така дуже, дуже неприємна і дуже їх взагалі ніхто не любить. Так як вони себе ведуть, так люди і до них і відносяться. І так їх всіх поважають і шанують. Як людина буде воювати, якщо її силою туди затягнули е, на фронт? Хоча і з другої сторони, ну, я утримаюся від тої думки, тому що я впевнена, що те, що я хотіла сказати, люди розуміють і мене підтримають.
Нормально ставлюся. Нормально. То все, що я можу відповісти.
Так говорить Великий Львів. А ви підписуйтесь на наш телеграм-канал та пишіть свою думку в коментарях.